І поет разом з королями. Потім помер другий великий поет, теж на міграції в Парижі. Його звали Юліуш Словацький. Юліуш Словацький народився в Кременці. Ненавидів Міцкевича, а Міцкевич ненавидів Словацького. Як ви думаєте, де їх Словацького запакували?
Разом з Міцкевичем.
Тебе після смерті ніхто не питає. Їм би це в сні не приснилось чорному. Вони тут разом. Далі, тут похований Пілсудський. Тут похований, знаєте хто? Качинський, його дружина після авіакатастрофи. Так, це в храмі. Але це ще не все. Там знаходяться мощі, кості тисячолітнього єпископа, тисячолітнього Станіслава. І храм називається Святого Станіслава. Всі, хто має ім'я Стасік або Стася, ваш покровитель тут. А це покровитель ще й Польщі. От після битв, наприклад, Грюнвальдської битви, сюди привезли знамена, які взяли у ворогів, і повішали довкола могили святого. І найважливіше, в Польщі не було Совєтського Союзу. Ні одного храму тут ніхто не знищив, їх не закривали. Священники не виганяли. Може, в сталінські часи були якісь там такі, але в основному церква могла тут діяти, і навіть будувалися нові храми. І реставрувались старовинні, ходили тут екскурсії в храм. Так? Це зовсім діючий храм, зовсім інша ситуація, ніж в Україні. Тому тут все збереглося. Якщо б у вас були можливості, ну, сьогодні у нас тільки я вам показую, що можна зробити, так? Взяти собі білет, так? 22 злоти, піти в костьол, побачити могилу Станіслава, побачити могилу королів, піти на вежу, а там величезний дзвін 12 тонн 600 кілограмів. Ви торкаєтесь лівою рукою, не дай Бог правою, ліва ближче серця, торкаєтесь язика цього дзвону і загадуєте там любовні, тільки любовні, фінанси відпадають, любовні бажання. Вони, ясно, вам не збудуться там під дзвоном відразу. Треба зачекати. Так? Я там мацаю навіть три рази часом на день, це не діє.
От так ви
Але ви помацаєте.
У нас є таке велике свято, знаєте яке? Краків'яни його дуже хочуть розбрендити, що це тільки в Кракові таке свято, і весь світ має сюди приїхати, і ми вам продати ковбаску, там, пиво на це свято, що там ще. Вона, знаєте, роблять з крану, набирають воду, у нас в крані дуже чиста вода, до речі, можна брати. Ну, щоб було еко, щоб вам здалося, що це еко, відрізають кусочок огірка і там кидають, щоб щось зелене там бовтало. Далі дають трошки, ну, листочок м'яти і трошки лимону. Пів ложечки цукру розбовтують і 18 злотих, називається еко-лемоніада. Одним словом, щоб це вам продати, треба зробити свято. І ось це свято, це Івана
Купала.
В Кракові роблять величезне дійство. І воно зв'язане з закоханими, так? Ви знаєте, що плетуться віночки. По-польськи називається це свято не Івана Купала, а В'яни.
Ви знаєте, що ми тут? І всі йдуть кидати ці віночки на хрест. Тепер більше хлопець. Ну, одним словом, я кидав 2 роки тому і теж не діє.